До виконавчого комітету Кременчуцької міської ради надійшло звернення від громадської організації Кременчуцька міська організація роботодавців щодо найменування скверу, що знаходиться за адресою місто Кременчук, проспект Свободи чотири Г, на сквер імені Миколи Данилейка. Е, За ініціатором і натхненником створення громадської організації Кременчуцька міська організація роботодавців сьогодні входить більше сорока підприємств, був е, Микола Іванович Даниленко як е, на той час президент і голова правління. Микола Іванович завжди займав активну життєву і громадську позицію, був небайдужим до долі Кременчука та його мешканців. Неодноразово отримував заслужену довіру людей, був обраний і до Кременчуцької міської територіальної ради, Полтавської обласної ради, був головою наглядової ради ПРАТ «Кредмаш», а також головою громадського об'єднання Кременчуцька міська організація роботодавців. Вносив вагомий внесок в розвиток ПРАТ «Кредмаш», ну, був просто активний член виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. За свою сумлінну працю та ініціативність на благо ПРАТ «Кредмаш» та в інтересах територіальної громади Микола Даниленко був неодноразово відзначений державними нагородами, а також іншими почесними нагородами. А саме за вірність народу України, почесний знак, почесна грамота Верховної Ради, відзнака Президента України за оборону України. З метою вшанування пам'яті про нього, надання належної шани за його заслугу перед громадою, відстоювання інтересів громади на державному обласному рівні, громадська організація Кременчуцька міська організація роботодавців та її члени просять розглянути клопотання про найменування скверу, що знаходиться за адресою, на яку я нижче е, озвучив, на сквер імені Миколи Дан-, Данилейка. Олександра Григорівна, покажіть, будь ласка, більш детально, щоб зрозуміло було, де він знаходиться. Тут ще у нас старе чомусь, а?
Контур. Червоненьке. Червоним.
Оце от.
Червоним контур, так.
Де фонтан, щоб зорганізувати?
Це у нас, е, вибачте, так, з цієї сторони.
Це з цієї сторони стань.
Це у нас територія, де зараз вирощені дерева берези.
Берези?
Так.
Угу.
Це е, територія Дармашу, це е, е, старе, е, адмін, е, стара адмінбудівля Дармашу, е, територія автостоянки, новий, е, нова територія адмінбудівлі Дармашу.
Центральна проходна.
І з цієї сторони ось тут у нас фонтан розміщений.
А в чому полягає його заслуга по відстоюванню інтересів громади Кременчуцької Полтавській обласній раді?
Біля, біля заводу.
Ну, коли він був депутатом обласної ради, ну, мабуть, відстоював інтереси громади, виділяли кошти, відповідно, мабуть, і відстоював інтереси підприємств, які в місті Кременчуці. Він же голова громадського об'єднання, вони збиралися, вирішували питання, виділяли кошти на відповідні там проекти, які в місті були, підтримували один одного.
Ну, хоч конкретно, хоч що.
Ну, я зараз, ми ж будемо зараз, у вас, якщо є якісь сумніви, ви скажіть про них. Ну, ви скажіть про них.
От в мене сумнів, бо я не поінформована.
Ну, я вас проінформував, що людина була відповідна і дуже активну позицію, був і вибирався і депутатом різних, і членом виконавчого комітету, виходив з ініціативи.
Та це ж загальний праздник добре. Що ми не знаємо, да, не знаємо.
Я не можу вам зараз розказати деякі речі. Я думав, що закінчиться війна, я вам розкажу про речі, які він ініціював, які робили, і які робиться зараз за його ініціативи. І скільки це коштувало, мабуть, це і коштувало його і здоров'я. Просто я не можу зараз про це відповідати. Але я про це потім розкажу. Я знаю про ці речі і можу відповідально сказати, що робив ця людина. Особливо останні три роки. Для допомоги армії, для допомоги Збройним силам, для інших там задач, які виникали на цьому підприємстві. Колеги, які питання? Да, будь ласка.
Ну, м, я підтримую Ганну Тимофіївну в тому, що не знаю. Я, чесно кажучи, м, мені би хотілося відійти від цієї традиції, що людина, яка просто виконувала свою роботу добре, без зауважень, там, без, без заперечень, багато років. Але ну, чи є це підставою для того, щоб ми кожного покійного керівника підприємств ушановували в назвах там вулиць чи е, скверів в даному випадку і так далі. От. Ну, я не знаю, в- в мене дуже великі сумніви. Людина добре виконувала свою роботу, це прекрасно. Багато років керував підприємством, чудово. Е, Не було до нього зауважень, теж прекрасно. Ну, от я, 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 я не розумію.
А як не було зауважень, коли...
Ну, а з іншого боку, та я пригадую так само, коли починався Майдан і коли керівники кременчуцьких підприємств написали листа Азарову про те, що давайте відмовимося від європейської інтеграції, бо нам не по дорозі з Європою, ми з Росією хочемо. Тому, ну, це, це така справа.
Е, зрозуміло. Я можу сказати, що е, о, цього, цей сквер закладав особисто Микола Іванович. Разом зі своїми працівниками садив ці берези, робив це і багато робив для того, щоб це підприємство, по, по, по крайній мірі, існувало і робило.
Ну, не за особисті ж кошти, не на особистому дворі.
Ми зараз говоримо про конкретне питання, про присвоєння е, ім'я скверу е, Миколи Івановича Данилейка. І дуже багато людей знають Миколу Івановича і шанують, і не дарма він був і керівником цього громадського об'єднання, і разом із іншими керівниками промислових інших підприємств міста працював на Україну, для України, для того, щоб розвивалася і е, працювала економіка міста в цей складний час, для того, щоб Україна могла виробляти продукцію, для того, щоб працівники працювали, отримували зарплату, сплачували податки і підтримували е, життя нашого міста. Це дуже важливо. Е, колектив керівників цих підприємств активно працював, співпрацював для того, щоб допомагати один одному. І е, економічний стан нашого міста Е, також важливий і завдяки тому, що наше місто може е, через розвиток і підтримання еко- економічного розвитку впливати на допомогу Збройним Силам- силам України. Я вважаю, що це важливо і пропоную підтримати це питання щодо назви цього скверу.
Чому ми повинні увічнювати пам'ять людини, яка була просто керівником і виконувала свої обов'язки?
Я ж поясню, що це не просто був керівник.
Це не просто людина.
Скільки днів е, задіяних підприємство на тиждень?
У нас багато керівників, але не, не багато тих, хто є членами виконавчого комітету.
Скільки працює Дормаш зараз? Політика, яку проводили попередники і вихованці комуністичного режиму, і займали посади, не були люстровані. Тепер ми пожинаємо ці плоди. Отаку війну. Так що тут тихенько треба і помовчати.
Зрозуміло. Колеги, є пропозиція проголосувати про надання зоні озеленення статус скверу і присвоєння йому назви скверу імені Миколи Данилейка. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Хто проти? Раз, два, два.
Я утримався.
Хто утримався, перепрошую. Один. Дякую. Запишіть до протоколу.